Всім привіт! Сьогодні в огляді в продажі Renault Megane 4 з дизельним двигуном 1,5 К9К 115 кінських сил на автоматичній коробці передач в оригінальній фарбі, 152 тисячі пробігу автомобіль, є фотографії з аукціону, резина Uniroyal. Жодних запитань по автомобілю немає, безключовий доступ, комплектація Zen Energy Business Edition. Безключовий, передня, задня парковка, дзеркала відкидаються. Ось такий от автомобільчик, розмитнений, сертифікований, знаходиться в Вінниці. Гарний технічний стан. Кому потрібно додаткові фотографії, телефонуйте. Дивіться інші оголошення, є інші автомобілі Renault Megane. 152 тисячі пробігу, електроручник. Ось такий автомобільчик, R-Link, передня, задня парковка, утримання в полосі, розпізнавання знаків, автоматичне ближнє, дальнє світло. Вартість автомобіля 14 999. Всім гарного дня і до нових зустрічей.